Той, хто йде по краю, як довго до раю, торкнувшись його, кожен в себе питає. І кажемо краще, хоч майже пропащі, як аркуш з конверту, що з рук вилітає. Той, хто йде по краю, чи вдосталь я знаю, коли я одне й те саме втрачаю? Навчи, як з порога побачити Бога, вже здавна сліпим я по світу блукаю. Той, хто йде по краю, скажи їй – згораю, як тільки побачу, свій погляд ховаю. Зречешся від чвари – повернуться чари. Я знову люблю, і я знов пробачаю. Той, хто йде по краю, в яку саме зграю я маю піти, що хрипе, зволікає? Шалена корида несеться по сліду, Який я, на жаль, за собою лишаю. Той, хто йде по краю, навіщо стріляю, як потім трофеї дарма викидаю? Навколо безлюдно, мені стає нудно, коли я межу поміж нами вплітаю. Той, хто йде по краю, у що і з ким граю, ти відповідаєш, та я не сприймаю. Зазвичай актора з'їдає потвора. Ти, певне, потворою світ називаєш. Той, хто йде по краю, куди я тікаю? Чим менше знаходжу, тим більше вкладаю. Ти скинеш кайдани, бо кличе жадана. Я долею вдячно її нарікаю. Так, зрештою, люди себе полишають, зачинені двері відкритого раю. Чим глибше образа, тим гірше щоразу. Що ж, дякую, той, хто гуляє по краю.